Вітаю вас, шановні! В ефірі «Сільський час». З вами Катерина Вороненко, партнер проєкту компанія «Амако». «Амако» – це технології, що приносять гроші. На початку цього тижня, як ви добре знаєте, кияни бачили досить рідкісне видовище. Аграрії пікетували Кабінет міністрів та Верховну Раду України, виростивши, попри зворушливу турботу держави, майже рекордний урожай, продати його немає можливості, стверджували аграрії. Бажання прем'єр-міністра України Миколи Азарова створити в Україні запас зерна можна зрозуміти, але для того, щоб мати такий запас, треба його десь зберігати і за щось купувати. Очевидно, із цим теж не все гаразд. Свого ж часу, під час підготовки законопроекту і ще про введення експортного мита на експорт зерна, Міністерство аграрної політики та продовольства України виступало проти того. Але, очевидно, аргументи Міністерства фінансів видалися тоді більш переконливими. В результаті маємо вдвічі менший за обсягами експорт зерна і пікети аграріїв.
52-53 мільйони тонн зернових, за інформацією Мінагропроду, буде зібрано цього року в Україні. Із них рекордні обсяги кукурудзи – 17-19 мільйонів тонн. Ці цифри переконливо засвідчують позитивну динаміку нарощування обсягів агровиробництва і підтверджують статус нашої держави як одного із лідерів на світовому зерновому ринку.
Сьогодні ми повинні до зерна відноситися як до експортно орієнтованого товару. Чому? Тому що є попит, є багато країн, які працюють на цьому ринку, і ми одна країна з лідерів. Ми ще не відчуваємо, але сьогодні ми країна, практично, яка входить в п'ятірку самих потужних виробників і експортерів зернових. І цим треба пишатись, і цього не треба втрачати. І по цьому маркетинговому року у нас прогноз експорту 25 мільйонів тонн зернових. Це достатньо великий обсяг. Такого обсягу за роки незалежності ми не експортували. І тут, на превеликий жаль, рішення Міністерства фінансів щодо введення мит на експортних мит на Пшеницю, ячмінь, кукурузу, вони затормозили нам експорт. Якщо по прогнозу ми повинні експортувати мінімум 2,5 мільйона тонн зернових на місяць, ми сьогодні експортуємо всього в середньому мільйон тонн. Тобто, про що це говорить? По-перше, склади затарені. По-друге, у нас сьогодні на часі збирання кукурузи ми не маємо де зберігати. А по-третє, маючи таку ситуацію всередині країни і те, що ми країна є лідером в торгівлі з зерновими, на нас дивляться, що у нас йде затоварка і, звичайно, світові ціни знижуються.
В п'ятницю 7 жовтня Верховна Рада відмінила експортне мито на пшеницю і кукурудзу. Залишено експортне мито на ячмінь у розмірі 14%, але не менше 23 євро за тонну до 1 січня наступного року. Експортне мито на сою, насіння ріпаку і соняшникову олію не вводиться. Наскільки важливою є роль аграрної науки у контексті проведення аграрної та земельної реформи і розбудови продовольчого сектору держави, засвідчує той факт, що вперше за роки незалежності на одному із останніх засідань уряду було заслухано план реформування і розвитку Національної академії аграрних наук України.
На уряді було прийнято рішення, що залишити за академію фінансування 2011 року як базове, і в подальшому при розробці бюджетів на 2012 і наступні роки у нас це базове фінансування не буде зменшуватись, а буде індексуватися незалежно від того реформування, яке ми провели, індексуватись так, як і для всіх інших академій.
Пріоритетними будуть завдання, актуальні з точки зору потреб агропродовольчого комплексу держави. Одне із слабких місць тут – діяльність експериментальної наукової бази, тобто дослідних господарств.
І ми вибрали шлях співпраці з потужними українськими інвесторами на взаємовигідних засадах. І ми їм поставили умови, що ми будемо з ними співпрацювати, вирощувати насіння на наших землях, в тому випадку, якщо вони почнуть будувати заводи.
Один такий завод уже збудовано і два реконструйовано. В найближчі 2 роки їх має з'явитися 20. Комплексний підхід в агровиробництві – тема Дня поля, проведеного партнерами компаніями «Амако» та «Линтком» на Львівщині.
День поля цікавий тим, по-перше, що знову ж Львівщина на ньому відображена як дійсно потенційно і сьогодні гарно розвинута сільськогосподарська область України. І друге те, що із тими змінами клімату, які відбулися, власне, сьогодні на Львівщині ми можемо включати в сівозміну культури, які в промисловому виробництві на Львівщині не використовувалися.
Сьогодні вони успішно використовуються і дають гарні врожаї. Кукурудза на зерно та ще й по 100 центнерів з гектара для Львівщини – це нове.
Обробляємо землю, вирощуємо культури, пшеницю, озиму, яру, ячмінь озимий ярий, ріпак озимий, кукурудза, соя і соняшник теж пробуємо.
Сміливі експерименти, переконливі результати на цих землях стають нормою відтоді, як заснована 6 років тому повністю публічна акціонерна компанія «Лентком Інтернешнл» перейшла в управління команди українських менеджерів.
І саме головне те, що є результат, який сьогодні показує, які можливості потенційні є на Львівщині.
Позитивний результат не з'являється сам собою. Усі етапи впровадження агротехнологій, усі починання – це постійна співпраця двох партнерів – компаній «Лентком» та «Амако». У цьому переконалися і всі учасники Дня поля у Львівській області, який завершував цикл подібних заходів, проведених в різних регіонах України. Головний принцип, продемонстрований тут, це комплексний підхід від розробки сівозміни, забезпечення усіма складовими агротехнологій до зберігання та реалізації вирощеної продукції. Така модель співпраці, за переконанням Віталія Скоцика, і в повсякденній роботі сільгоспвиробників, незалежно від того, в якій кліматичній зоні вони працюють, є найбільш результативною.
Якщо розглядати проект або впровадження технологій, це обов'язково повинно бути не тільки досягнення урожайності, але обов'язково і сушка зберігання того зерна, яке є. Той, хто має власну сушку і має елеватор, звичайно, при певному запасі власне оборотного капіталу може зберегти зерно і продати його там в січні-лютому наступного року, коли ціна, ймовірно, буде на нього вища.
На ринку продовольчої пшениці ціни трималися. Пропонували зерно на умовах самовивозу за ціною 1870 гривень за тонну, переробники готові були купувати за ціною 1680 гривень за тонну. Не змінювалися ціни і на ринку продовольчого жита. Пропонували зерно на умовах самовивозу за ціною 1640 гривень за тонну, ціни попиту переробників утримались на позначці 1530 гривень за тонну. На ринку фуражної пшениці ціни теж трималися. Пропонували зерно на умовах самовивозу за ціною 1770 гривень за тонну, переробники купували за ціною 1500 гривень за тонну, експортно орієнтовані компанії за ціною 1400 гривень за тонну. Ціни пропозицій на ринку фуражного ячменю теж не змінилися. Пропонували зерно на умовах самовивозу за ціною 1650 гривень за тонну. Ціни попиту з боку переробників знизились до позначки 1530 гривень за тонну. Закупівельні ціни експортно орієнтованих компаній до позначки 1500 гривень за тонну.
На ринку фуражної кукурудзи ціни пропозицій знизились до позначки 1499 гривень за тонну. Попит переробників до позначки 1400 гривень за тонну. Експортно орієнтовані компанії купували зерно за ціною 1427 гривень за тонну. На ринку насіння соняшнику ціни пропозицій на умовах самовивозу продовжували знижуватись і зупинились на позначці 3097 гривень за тонну. Попит промислових підприємств на тих же умовах поставок до позначки 3050 гривень за тонну. На умовах поставок до місця, вказаного покупцем, 3070 гривень за тонну. Експортно орієнтовані компанії купували зерно за ціною 3050 гривень за тонну.
Я відкрив для себе пропозицію. Тепер мої посіви надійно захищені від хвороб, шкідників та бур'янів. Вдало обрав необхідну техніку. Почав заробляти на тваринництві. Пропозиція. Журнал найкращих рішень. Кожному річному передплатнику визначник хвороб та шкідників зернових у подарунок.
Відкриваючи засідання Кабінету міністрів наступного дня після проведення аграріями пікетів біля Кабінету міністрів та Верховної Ради України, прем'єр-міністр України Микола Азаров, зокрема, зазначив, що уряд готовий до компромісів і до обговорення їх можливості, але проти жодних ультиматумів. Потім почала з'являтися інформація про те, що компромісів досягти вдалося. Яких саме і коли аграрії відчують результат і ефект від тих компромісів і домовленостей, ми будемо говорити із сьогоднішнім гостем студії програми «Сільський час». Сьогодні у нас в гостях Микола Безуглий, перший заступник міністра аграрної політики та продовольства України. Доброго здоров'я, Микола Дмитровичу. І крім того, сьогоднішній наш гість, як багато хто з вас знає, є президентом Національної академії аграрних наук України. І про це ми також поговоримо. Але спочатку все-таки до яких компромісів вдалося домовитися і дійти? Про скасування заборони про відшкодування ПДВ із 1 січня чи ще до чогось?
Ми маємо дві суттєві проблеми, які значно знижують темпи експорту. Це відміна з 1 липня відшкодування ПДВ експортерам зернових культур і введення експортних мит. Одночасно вони негативно вплинули на присутність України на світових зернових ринках. На сьогоднішній день найбільш актуальною є проблема мит, тому що Міністерство економічного розвитку та торгівлі внесло законопроект щодо продовження цих мит на весь наступний бюджетний рік. І
розширення переліку культур, на які вводиться це мито.
і розширення переліку культур олійні і включити також в них олію. Саме це було, так скажімо, важливим чинником активізації сільгосптоваровиробників і зернотрейдерів щодо поновлення дискусій між урядом і сільгосптоваровиробниками. Міністерство аграрної політики з першого дня введення як мит, так і відміни
Відшкодування ПДВ?
Відшкодування ПДВ було проти цих заходів, тому що ми усвідомлювали, що збитки, які отримують сільгоспвиробники, недоотримання податків до державного бюджету значно можуть перевищити ті надходження до бюджету за рахунок мит, які ми маємо.
Ну, за рахунок мит, наскільки я пам'ятаю, декларувалося, що можливі надходження в обсязі 4 мільярди гривень на рік.
До кінця цього року ця сума була близько 2 мільярдів. От за 3 місяці, які пройшли, надійшло приблизно 800 мільйонів гривень, і явно, що наші пропозиції виправдалися, тому що ми отримали трьохразове зменшення експорту, бо на сьогоднішній день український внутрішній ринок не є привабливим для світових трейдерів.
Ну, а зменшення експорту – це і неможливість вітчизняних аграріїв продати за більш-менш прийнятною ціною рекордний урожай цьогорічний, і надходження валюти в державний бюджет.
Безумовно. І ненадходження валюти в державу – це надзвичайно важливо.
Збитки хтось взагалі прораховував
Аграрії довели, що збитки, які ми отримуємо, і недотримання доходів в майбутньому значно перевищують надходження в державний бюджет. І в мене особисте враження, що нас все-таки почули. Є два великих підходи. Перший глобальний, що взагалі відмінити мита і почати переговорний процес щодо внесення змін в законодавство про відновлення повернення ПДВ з 2012 року.
ПДВ?
Другий компромісний якраз варіант – це те, щоб мита вводились при мінімальних цінах на світових ринках. Ці ціни можуть, що це означає? Якщо, наприклад, реально ціна на продовольчу пшеницю нижче, ніж $300, то ніяких мит в державі немає. Ми це так охарактеризували. Добрим прибутком можна частково поділитись з державою, бо аграрії, керівництво міністерства, перш за все, розуміє необхідність надходження в державний бюджет в складних умовах.
Ну, але прибутки отримують не стільки аграрії, скільки зернотрейдери, як правило.
Так, а от ми й говоримо про те, що тільки тоді, коли ціна на світових ринках буде така, що вона буде задовільняти і виробника, і зернотрейдера, ну хоча б така, яка вона була 3 місяці тому, наприклад, тоді говорити про певні мита можна. Якщо ж вона менше, ніж 300 чи 320 доларів, то ні про які мита говорити не можна. І саме в цьому полягає компроміс. Це стосується всіх зернових культур. І питання наступне. Ми дійшли до компромісу, що після 300 доларів за тонну на кожні 20 доларів мито буде складати близько 10 доларів. Тобто при ціні 320 доларів можливе мито в 10 доларів. Дискусія може тривати навколо того, яка буде мінімальна ціна, нижче якої немає мита, і яка частка збільшення ціни буде складати мито. За нашими розрахунками, мінімальна ціна така повинна бути 300 доларів як на фуражні культури, так і на продовольчу пшеницю, тому що різниця між ними на сьогоднішній день не є суттєвою, декілька десятків доларів максимум. І це стосується, я перепрошую, закінчу думку, і це стосується виключно, щоб закінчити цей поточний рік.
Микола Дмитрович,
Що стосується наступного року, ми взагалі про мита не повинні говорити.
Тобто, але ще остаточно рішення не ухвалено. А взагалі це досить часто буває, що думка профільного міністерства не враховується при обговоренні чи ухваленні якихось рішень Кабінету міністрів. В даному разі от маємо те, що маємо. Хотіли отримати 4 мільярди, їх не отримали, а скільки збитків отримали натомість, крім світових ринків і надходжень валютних державних, ніхто не може прорахувати.
Є ще один надзвичайно важливий аргумент, який, з моєї точки зору, був найголовнішим. Суть питання в тому, що на сьогоднішній день, з 1 жовтня, нам необхідно до кінця маркетингового року за 9 місяців експортувати 28 мільйонів тонн зернових і насіння олійних культур. Це 3 мільйони 150 тисяч тонн щомісяця.
Це надзвичайно складна задача.
Як говорив наш міністр в попередньому інтерв'ю, максимум ми вивозили 2,5 мільйони. Ще один місяць затяжки і означатиме, що в липні, в серпні у нас залишаться надзвичайно великі перехідні запаси. Зазвичай вони були від 5 до 6 мільйонів. Це може бути 10, 12, 15 мільйонів.
Я розумію, але держава викупить ці мільйони тонн у аграріїв? Чи вони згниють десь?
Безумовно, що ні. Це є аргументом того, що нам необхідно терміново зробити більш ліберальним ринок експорту і зробити український внутрішній ринок зернових і олійних культур привабливих для світових трейдерів, бо, на превеликий жаль, частка українських трейдерів продажі зерна поки що не є такою великою, як би ми того бажали. Рішення остаточне повинно бути прийнято сьогодні-завтра, бо думка і пропозиції економічно-фінансового блоку уряду також важливі. Їх надзвичайно турбує наповнення бюджету. Не дай Бог, у нас буде великий дефіцит бюджету, тоді буде навіть і недоцін на зерно. Тому знайти компроміс між наповненням бюджету і переліком тих виробників, з яких необхідно брати додаткові податки, є предметом компромісу і переговорів.
Я сподіваюся, що такий компроміс все-таки буде знайдено і відповідні рішення, які будуть ухвалені, влаштують і сільгоспвиробників, і зернотрейдерів, і тих, хто відповідає за наповнення державного бюджету. А сільгоспвиробники за будь-яких умов у нас не тільки вміють вирощувати рекордні врожаї, а й працювати за світовими стандартами. І це підтверджує своєю працею кожен, хто претендує на звання «Кращий господар в Україні». Партнер проєкту компанія «Амако». «Амако» – це технології, що приносять гроші.
Цей виїзд у поле для спеціалістів Рівненського сервісного центру, як завжди, оперативний. Посівна чи жнива – кожна хвилина дорога, адже техніка, яка зупинилась, то втрата не лише часу, а й врожаю. А тому апаратура, необхідні інструменти – все із собою. Сервісна машина спеціально обладнана. Нині аграрії не лише Рівненської, а й сусідніх Хмельницької та Волинської областей, на чиїх полях працює техніка, придбана у компанії «Амако», уже й звикли до того, що їм не потрібно особливо перейматися, якщо раптом виникнуть якісь проблеми чи потрібне просто планове технічне обслуговування. Спеціалісти-сервісники вирішать усі питання. Хтось, певно, і не здогадується, що центр той знаходиться у селі Симонів, неподалік від райцентру Гоща.
Чому він організував саме в селі Симонів? Із села Симонова виходить генеральний директор, який був тоді генеральним директором ТОВ «Амако України», Скоцик Віталій Євстафійович, а зараз він голова наглядової ради. Кругом по Україні вже були сервісні центри, а в Рівненській області, в його рідному краї, не було сервісного центру.
Тоді, 6 років тому, на цьому місці були руїни, які лишилися від колгоспного машинотракторного парку, майнові паї симонівських селян.
Ось тут, в даному господарстві, де ми зараз знаходимося, знаходились рештки колгоспу, який розпався на той період.
Роман Петрович на той час працював у школі. Прийняв пропозицію і зайнявся підготовкою необхідної документації по викупу майнових паїв та створенні сервісного центру. А потім і очолив його.
Для села це 30 лишніх робочих місць. Люди, які могли гуляти, то в даному випадку зайняті. Сім'ї їх отримують, скажімо так, нормальний бюджет.
Колектив центру – це інженери, менеджери, обслуговуючий персонал. Кожен із своєю життєвою історією, досвідом роботи у тій чи іншій сфері. Головне, чим керувалися, підбираючи кадри – бажання людей працювати, вчитися, розвиватися, інтерес до нової справи та і до життя взагалі. Ігор Рокунець, наприклад, за освітою інженер і маркетолог. Раніше де тільки не працював. У центрі уже шостий рік.
Я працюю з першого дня створення. Починали з, як тут були руїни колишнього колгоспу, ну і на даний час от працюю в компанії. Для моєї роботи якраз дуже така, де якраз використовуються і знання, інженерні знання, і знання ринку.
Знання тут завжди були і є на першому плані, як для самого директора, так і для його колективу. Адже мають справу із сучасною, недешевою технікою.
Проводиться і навчання, і перепідготовка, і, звичайно, появляються нові бренди техніки, то необхідно і навчання по цих нових брендах техніки.
З компетентними висновками цих спеціалістів сьогодні рахуються партнери-сільгоспвиробники. До їхньої думки прислухаються і виконують усі технічні, технологічні рекомендації. Адже ці люди вміють не лише обслуговувати, а й збирати, налагоджувати та запускати сучасну сільгосптехніку. Неабияким авторитетом користується колектив центру і в рідному селі Симонів. По-перше, як професіонали своєї справи. А крім того, підприємство завжди в міру можливостей допомагає соціальній сфері села, сільській громаді. Ремонт доріг, підтримка дитсадка, школи, місцевих футбольних клубів, участь у проведенні сільських свят і особливо спортивних.
Що дійсно село розвивається, можна, а так би були б колись колишні розвалюхи, от з цього села були б розтягнули, а так сьогодні село процвітає.
Роботи багато ще. Не можна казати, що робота кінчається, бо якщо скажеш, що робота кінчилась, то в даному випадку ти зупинився і не рухаєшся вперед, це рівносильно катастрофі.
Ви знаєте, що детальніше дізнатися про кожного, хто претендує на звання «Кращий господар в Україні», ви можете в цьому році у журналі «Агроексперт». Сьогоднішній випуск продовжують поради садівникам та городникам.
Я відкрив для себе пропозицію. Тепер мої посіви надійно захищені від хвороб, шкідників та бур'янів. Вдало обрав необхідну техніку. Почав заробляти на тваринництві. Пропозиція. Журнал найкращих рішень. Кожному річному передплатнику визначник хвороб та шкідників зернових у подарунок.
10 жовтня зазвичай пасічники закінчують заносити вулики до сховища. У саду і на городі роботи продовжуються. Починайте готувати троянди до зими. Підріжте кущі на висоті пів метра, обгорніть ґрунтом і ще присипте сухим торфом, піском або тирсою. У другій половині місяця усі посадки цибулькових мульчують сухим торфом або перегноєм на 5-6 см. До 14 жовтня, до Покрови, завершують підготовку ґрунту до зими. Перекопують грядки, не розбиваючи грудки. Якщо потрібно, вносять вапно, органічне добриво.
Ви, певно, знаєте, що поради городникам і садівникам, як правило, завершують випуски програми «Сільський час». Цього разу не виняток, але я хотіла б нагадати, що сьогодні гостем студії програми «Сільський час» був Микола Безуглий, перший заступник міністра аграрної політики та продовольства України і президент Національної академії аграрних наук України. І розмову з ним ми продовжимо найближчими програмами і про аграрну науку, і про земельну реформу. Будьте уважними і не пропустіть. А сьогодні я вже мушу прощатися з вами. Зустрінемось рівно за тиждень о цій же порі. Тримаймося!